Ми, сьо- я сьогодні вам розповім про ремонт е, машини. Ремонт починя- починається завжди з рихтовки кузова, е, з е, прибирання ржі, заварки. Спочатку йдуть сле- слісаря, які знімають деталі, потім йде зварювальник, він заварює, і після цього в роботу приступає, до роботи приступають маляра. Робота починається з зачистки, з зачистки кузова, е, з тих е, частин, де піднялася краска, де були удари. Е, Тобто ми все лишнє прибираємо. Це починається з е, болгарки, зачищається болгаркою. Тоді е, беремо машинку шліфувальну, йдемо спочатку грубою шкуркою. Збиваються оп'ять таки всі залишки. Тоді беремо е, ду- менш грубу шкурку, це вісімдесяте зерно, і починаємо збивати глянець. Глянець збивається для того, щоб е, гарно сіла краска. Якщо цього не зробити, краска подується або возьметься кратерами. Тоді йде обдувка і начинаю- начи- починаємо шпаклювати. Шпаклюється спочатку стекловолокном. Шпаклівка з, з стекловолокном. Це робиться для того, щоб е, була кріпша, лучша зв'язка. Тоді шп- е, стекловолокно збивається і приступаємо до, скажімо так, е, завершення підготовки. Наноситься е, універсальна шпаклівка, і вже прибирається вона більш ніжною шкуркою, сто п'ятдесяткою. Після цього обдувається вагон, проходить обезжировка антисиліконом, прит- протирається гарно і наносимо ґрунтовку. Ґрунтовка йде е, як зв'язуюча е, між краскою і шпаклівкою. Вона більш м'яка, ніж краска. Е, Висихає ґрунтівка, перебиваємо її оп'ять таки сто п'ятдесятим зерном.
щоб була мі- більш гладенька поверхня і е, не було порів, і був глянець. Якщо цього не зробити, шпаклівка вона більш така ем, м'яка і вона не складеться на машину рівнесенько. Тобто ми її збиваємо, перебиваємо, і тоді оп'ять таке об- обдувається вагон, і наносимо перший кро- е, е, слой краски. Він підсихає, іде на отліп, і тоді шар за шаром до тих пор, поки, ну, взагалі треба наносити три шари краски. І все. Робота дуже вредна. І тут е, без средств засобів е, безопасності не обійтись. Завжди треба працювати у перчатках, це в першу чергу. Якщо ми е, робимо, працюємо з шпателями і всім, е, то есть шпаклівкою. Коли ми зачищаємо, ми працюємо з пилью, з такими е, масками. Це пильник називається. Але від краски він не спасе. Треба вдягати більш, е, скажімо так, більш захищені. Ві- Вони л- ложать, е, в- сідають на обличчя е, щільно, там є е, фільтра вугле- е, вуглеві і, ну, така структура теж. Це для того, щоб е, пари не попадали е, в- в наш організм. Бо е, в будь-якій красці, красці є дуже багато свинцю і дуже шкод... багато шкодливих речовин, які е, діють на організм дуже погано. Коли працюємо болгарками, оді- обіза- обов'язково треба одівати очки, бо дуже багато пилі попадає в очі, це теж небезопасно. Дякую.